У Новогродівці розпочалася восьма хвиля видачі гуманітарної допомоги. Цього разу громада отримала продуктові набори від благодійної організації «Адра Юкрейн».
Сьогодні отримують її мешканці нашої громади віком від шістдесяти років. Це продуктові набори, це зараз дуже потрібно нашим громадянам.
Громада отримує достатню кількість гуманітарної допомоги, аби забезпечити нею тих, хто цього дійсно потребує.
Взагалі ми буквально вчора отримали три тисячі наборів, і вони також будуть надані мешканцям громади віком від шістдесяти років, як міста Новогродівка, так і всіх інших населених пунктів.
Сам набір досить великий і складається з найнеобхідніших продуктів харчування.
Це борошно, це олія, це макаронні вироби, це м'ясні консерви та інше.
Кожен день за попереднім графіком запрошення охоплюється певна частина громадян у місті. Отримати продуктові набори у цей день прийшло багато людей. Хтось бере для себе, хтось для своїх батьків. Але всі кажуть, що така підтримка зараз вкрай важлива.
Получаю маме. Каждый месяц. Каждый месяц привозят гуманитарку, я прихожу, получаю. Конечно, помогает. А ну-ка сейчас сходите на рынок. А пенсия какая? Всего-навсего копеечки. А тем более человек больной.
Летом получали, с июля где-то, с августа месяца. Потом вот теперь в седьмой школе получаем с октября. Спасибо, кто этим занимается. Удачи, чтобы быстрее победа пришла. И которые нас это обслуживают, и девочкам, и всем, кто привозит. И мальчикам, которые нас это <laughs> коробки доносят.
І дійсно, неабияку допомогу гуманітарному штабу у Новогродівці надають працівники Де Ес Ен Ес.
Також нам сьогодні, як ви бачите, допомагають працівники Де Ес Ен Ес. Вони завжди з нами рядом, їм також велике дякуємо і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Мешканцям старостинських округів необхідно звернутися до своїх старост та написати відповідні заяви на отримання гуманітарної допомоги. Щоб пришвидшити процес розподілу на місцях, наразі документи необхідно подавати всім категоріям громадян. Після подачі документів необхідну кількість наборів доставлять до Галицинівського, Михайлівського та Миколаївського старостинських округів.